Хочеш детальніше дізнатися про топові бригади зе ес у? Запрошуємо долучитись до нашої бригади. Та інші смс-повідомлення подібного змісту надходять українцям, зокрема і мені на смартфон. Це один зі способів залучення українців до тих чи інших бригад. Про особливості рекрутингу на четвертому році повномасштабної війни ми поговоримо на прикладі першої окремої танкової сіверської бригади. У нашій студії солдат цієї бригади Олексій Тищенко, а також начальник відділення рекрутингу першої окремої танкової сіверської бригади Євгеній Лаврентьєв. Вітаю вас в нашій студії, панове.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олексію, розпочнемо з вас. Ви доброволець, долучились до танкової бригади на початку повномасштабного вторгнення і нині вже три роки перебуваєте на службі у першій танковій, як ми зазначили. Що тоді мотивувало вас долучитись саме до цієї бригади?
Під час повномасштабної війни я, звичайно, як всі люди, були вдома, був вдома. І в перші дні війни я заохотився піти в тероборону, так називаємо на той час. Але перспектив таких не було, і я пішов до військкомату і записався до них. І через там деякий час мене записали в першу танкову бригаду.
Тобто це не було ваше рішення, це...
Ні, не було моє рішення.
Угу.
Я з хлопцями, нас було там вісім чоловік. Ми безпосередньо хотіли бути разом. Ми з самих перших днів як зібралися, але з часом нас розподілили і порозкидали по інших бригадах. Я попав в першу танкову бригаду.
Повномасштабне вторгнення вас застало в Чернігові чи, можливо, в рідних Прилуках?
В рідних Прилуках. Я був, знаходився в рідних Прилуках.
Вже четвертий рік ви носите військовий стрій. От скажіть детальніше, які були тоді ваші задачі на початку повномасштабної війни, які завдання виконуєте зараз?
Так.
Чи змінювались вони?
Так, звичайно, вони змінились. З перших, коли це вже був червень місяць, чи травень, вибачаюсь, травень місяць був, ми були вже на Запорізькому, на, на Токмакському напрямку, це Запорізька область. Моя задача була постачати і заряджати Б М двадцять один «Град». Така військова техніка. І ми виїжджали на позиції і працювали по техніці і по військових цілях ворога.
А з часом як змінювався?
З часом, уже більш набравшись військового опиту, я вже більш по тих спеціальностях, які були ще відкриті, я продовжував служити і вже по, по тих сферах, уже, які я вже навчився в процесі уже того часу, що я вже був.
Чому?
І до того, що я, в мене вже була посада тоді вже водій, потім мастер номера обслуговування, це я вже обслуговував самоходну установку два ес один, «Саушка» називається вона по-народному. Я вже її обслуговував. І в, в тих часах вже це було, вже ми були під Старомайорськом, це вже Донецька область. І ми працювали іменно вже на таких машинах. В тих сферах, що воно було, я навчався усіма спеціальностями, які можна, які не можна, тому що люди, які в групі працюють, вони повинні вміти все, щоб ми могли друг друга замінити. Потім уже це вже який-то двадцять третій рік, уже вже ж таки ввели таку базу, як Б З В П, там базова військова підготовка. Спочатку такого не було. Всі добровольці, які хотіли захищати свою країну, вони йшли. І всі, я скажу таки за себе, не буду казати, ну я думаю, і за них я теж скажу, що ми стовідсотково віддавали собі питання і всі, всі моменти, що може трапитись з тобою. Тому я не міг бути осторонь.
Враховуючи те, що ви розповіли, скажіть, от як ваш бойовий досвід допомагає у сфері саме рекрутингу до першої танкової бригади, оскільки зараз ви займаєтесь саме цим?
Так як я більш людей збирали більш з бойовим досвідом, щоб були, щоб могли донести інформацію до кандидатів на військову службу, щоб було заохочення, що вони розуміли, що в нас країна, ми цивілізована, центр Європи. І ми не хочемо, щоб нам десь нав'язували якісь свої речі. Тому наша задача, щоб донести інформацію людям, що треба всім піднятися, всім сплотитися, щоб ми разом всі таки зможемо перемогти ворога.
Пане Євгенію, запитання до вас, як до начальника відділення рекрутингу першої окремої танкової Сіверської бригади. Четвертий рік триває повномасштабне вторгнення. От розкажіть про те, як змінювалось з часом ось підхід до рекрутингу майбутніх військовослужбовців першої танкової. Про смс-повідомлення, наприклад, от як я розповідала, що надходять смски від тих чи інших підрозділів цивільним, чи робите це ви і наскільки це дієво? Наприклад, а можливо, є інші методи.
Звісно, є багато методів, якими ми користуємося, за допомогою яких ми залучаємо кандидатів на військову службу до нашої військової частини. Але спочатку хотілося б відповісти на першу частину запитання.
Раніше не було такого, скажімо так, щоб ми безпосередньо набирали до бригади. А це з'явилося вже от недавно. Ми використовуємо цей метод для того, щоб поліпшити ефективний набір, щоб військовослужбовець міг безпосередньо звернутися до нашої військової частини і таким чином обрати ту вакансію, на яку він може претендувати, і ті навички і вміння, і знання, які у нього є, їх вже використовувати саме у військовій справі.
Ну, так як от ми почули на прикладі пана Олексія, коли е, він е, йшов до тероборони, але перерозподіл, ну, от в обласному центрі, точніше, ну, в Т Ц К та С П місцевому, так, просто був перерозподіл, тобто визначали на місці. Зараз майбутні військовослужбовці мають можливість прийти безпосередньо до тієї бригади, е, до якої бажає долучитись. Так, але саме про особливості рекрутингу.
Так, ми проводимо інформування, відбір кандидатів, оформлення документів та їх подальший супровід в нашій частині. І, тобто, люди, які хочуть служити в нашій бригаді, можуть звернутися безпосередньо до нас.
От яким чином це зробити? Давайте пояснимо слухачам.
По-перше, у нас існує реклама. Тобто реклама – це наша гаряча лінія відділення рекрутингу, куди кожен може зателефонувати, бажаючи, і поцікавитися умовами проходження служби в нашій військовій частині. Використовуємо інші способи. Як ви вже сказали, ес ем ес-розсилка, яка діє, тобто ми теж можемо використовувати цей спосіб для того, щоб залучити кандидатів на військову службу до нашої військової частини, до першої окремої танкової сіверської бригади. Тобто у нас достатньо ресурсів на даний момент, які ми можемо задіювати і використовувати для того, щоб кандидат зміг звернутися до нас.
З вашого досвіду, чим найбільше цікавляться майбутні військовослужбовці вашої бригади? Про що найчастіше запитують? Пане Олексію, можливо, до вас запитання.
Так, да. Водії, еф пі ві-дрончики. Це люди, які більш специфічно займаються це комп'ютерами, програмуванням. Дуже часто попит дуже великий по поводу цих посад. І люди йдуть, якщо вакансія відкрита, то ми да, беремо, то і розмовляє кандидат з, з, <clears throat> спочатку з, з відділенням, потім ми його направляємо до безпосередньо в підрозділ для розмови з начальництвом. Якщо він йому підходить по характеристикам, так, ми, він, ми тоді його оформляємо, і він їде, проходить уже Б З В П і їде прямо туди в підрозділ.
Угу. А щодо посад, от як ви сказали, якщо є посада, відповідно, тоді зараховують.
Так, якщо є. Так, да.
А от розкажіть про те, як наповнюєте, скажімо так, вакантні посади, тому що одні можуть користуватися попитом, а інші можуть бути затребувані, які терміново треба закрити?
Вакантні посади періодично з'являються різні. Найбільш актуальні в нашій бригаді актуальні це посади, основна потреба – це механіки, водії танків, навідники, командири екіпажів, ремонтники бронетехніки. Тобто от такі посади, які, скажімо так, використовуються дуже широко і в них є потреба, в таких спеціалістах є потреба. Якщо людина знається на техніці, ми обов'язково влаштуємо її в нашу військову частину відповідну посаду, де військовослужбовець, кандидат на військову службу, а потім військовослужбовець зможе себе реалізувати. Але спочатку, коли він приходить до нашої військової частини, він проходить базову військову підготовку. Вона триває сорок п'ять днів. Потім, після базової військової підготовки, вже він може працювати і проходити службу на тій посаді, на яку він претендує. Тобто, таким чином, такий алгоритм дій, який використовується, коли військовий кандидат на військову службу приходить і вже проходить службу у нашій військовій частині.
Що робити, якщо кандидат претендує на посаду, але не зовсім відповідає їй, назвімо це так? Що, що тоді?
Тоді ми можемо запропонувати альтернативну посаду. Можемо надати можливість навчатися на відповідну посаду. Якщо людина прагне самореалізуватися, реалізуватися і досягнути певних результатів у військовій службі, ми направляємо на навчання, можемо направити, якщо людина відповідає вимогам, більш високі посади і отримати і офіцерське звання, якщо у нього є відповідна, скажімо, освіта для цього.
Стереотипізація а, служби в армії. От розкажіть про якісь найпоширеніші, можливо, міфи, якими обросло ось це а, і рекрутинг, і залучення а, до, до війська.
Буває таке, що в деяких випадках думають, що ми з Т Ц К, але це, це не так. Т Ц К – це зовсім друга організація і набирає людей по-своєму. Ми добровільно. Людина, яка проходить Б З В П, це не означає, тобто базову військову підготовку, не означає, що він уже зразу з перших днів уже їде виконувати свій бойовий обов'язок. Ні. Він повер-, їде в свій підрозділ і там проходить злагодження. То, тобі, що це означає? Це людина проходить спілкування, взаємовідносини з тими безпосередньо людьми, з якими він буде продовжувати свою службу. Тобто це буде період, там, десь якісь ще тренування будуть, там, дві-три неділі, місяць, кожному по-різному. І е, я скажу, що люди, які, ну, скажу по собі, з якими я це служив за, за цей довгий час, то я скажу, що люди в себе вдома, там, де вони працювали, вони були, ну, ну, ну не знаю, як сказати, воно там не реалізовані.
А у війську, війську вони реалізувалися, їм, їм це подобається. Їм це нравиться, вони спілкуються, вони там реалізувалися, вони виконують, виконують свою роботу.
А наведіть приклади, будь ласка, от про те, що от вдома не були реалізовані, а у війську змогли себе реалізувати.
Ну, наприклад, це те ж саме взяти, ну, от нема роботи. Ну, не, от є вакансія там на якусь роботу, він йде туди, а там кажуть, там в тебе немає стажу. От, а, і, а жити якось потрібно, він йде на якусь там стройку, чи там ще якісь там підприємства неофіційні. <clears throat> І людина просто робить роботу, яку вона, їй не, не подобається. А він у війську він робить ту роботу, яку подобається йому. Він реалізувався, йому подобається колектив, з яким він знаходиться, там офіцери, з якими начальство. От він там реалізувався, йому подобається. І чим далі він іде, проводить свою службу, він себе вже в громадському житті, він себе вже навіть не бачить. Він оце, я оце тут, а я багато раз спілкувався з військовослужбовцями, які навіть по контракту, які я в нього питаю, а що ти оце будеш робити після війни? Ну, а він каже, а що далі буду служити на контракті.
Як доводиться переконувати тих, хто, можливо, не бажає служити, от спілкуючись із цивільними?
Це, це розуміння, я скажу такі, так, це е, боязнь невідомості. Тобто людина от так привикла вдома, там, ну, магазин, тому подібне, і все. І, і він думає, що десь там, десь там уже якось не так. І це невідомість, неві-, вона, ну, вона, не знаю, вона пугає людей, а тільки оце спроб, спробуєш, і ти вже, так ти можеш. Ну, ти ще й таке можеш. А чому б і ні? І далі, і далі, і далі. Вроді би все добре, і забезпечення є, і все. І ліка-, і лікарняні все дають без-, безкоштовно для військових.
Давайте детальніше про гарантії поговоримо, які надаються військовослужбовцям, які а, долучились до першої окремої танкової сіверської бригади, які, які гарантії отримують?
Наші військові службовці отримують конкурентну заробітну плату. Це
Ну, давайте назвемо, яка це. Від
від двадцяти до ста тисяч гривень, відповідно.
двадцяти.
сто двадцять тисяч, а можливо навіть і більше. Це залежить від виконання завдань. Тобто, якщо людина знаходиться в зоні бойових дій і виконує завдання за призначенням, там, відповідно, їй є надбавки преміальні, які вона отримує завдяки бойовій роботі. Також є повний соціальний пакет, медичне страхування, тобто забезпечення та можливість дійсного кар'єрного зростання. Тому забезпечення гідне і о, соціальна, соціальний пакет взагалі дуже е, так, відповідає тим вимогам, які необхідні для того, щоб забезпечити військовослужбовця Гідною заробітною платою і таким чином мотивувати його, скажімо так, виконувати свій обов'язок.
Панове, запитання таке, от ми говорили про гарантії, про забезпечення і таке інше. А скажіть, чи відрізняється взагалі підхід до військовослужбовця, який долучений до бригади через рекрутинг і який був мобілізований, наприклад, і направлений з Т Ц К, наприклад? Чи ні? Ну, це різний підхід.
Що ми безпосередньо набираємо людей в нашу першу танкову бригаду, і проходять люди базову підготовку від нас. А Т Ц К працює, вони відправляють на підготовку, але там уже вони йдуть на розпроді... на розподілення. Тобто, що це я маю на увазі? Тобто людина, наприклад, хотіла в першу танкову, а він попав уже там, у них, на розподіл уже в другу бригаду. І тепер його вже важко оттуда витягнути, бо він вже в другій бригаді. А в нас, іменно, коли людина йде, вона йде безпосередньо від нас і проходить базову підготовку тільки від нас.
Угу.
Тобто йому вже не треба нікуди там, щоб там десь його розподіляли.
І з вашого досвіду мотивація у а, тих чи інших військовослужбовців, які прийшли по рекрутингу і по мобілізації, чи відмінна вона?
Зараз людей ставлення різне, не так, як зрозуміло, як в двадцять другому році, це видно воно. Люди тоді більш були сплачевні, зараз трохи люди більш заспокоїлись. Типу, моя хата з краю і тому подібне. Але є такі люди, що так, вони йдуть іменно в бригаду ту, яку вона хоче, тобто, тобі навіть в ту саму першу там нашу танкову сіверську бригаду. Так, вона там каже, а точно я буду там, де ви мені предлагаєте. І наша задача контролювати, відділ рекрутингу контролює з самого початку і по самий, поки він не попаде безпосередньо в той підрозділ, який він сам захотів. Це весь всю дорогу ми його ведемо. І якщо щось не так, ми вже щось працюємо по тому питанню, чому воно вийшло не так. Це для нас вже, <clears throat> вже, вже підстави для того, що ми вже роботу робимо неправильно. Бо людина хотіла в той підрозділ, а попала кудись в другий підрозділ. Це вже кажеться і на нас, тому що він буде ж розказувати своїм знайомим, що от я пішов в першу танкову, а там вийшло, що я не попав туди, куди мені нужно. І ті люди сидять і думають, ага, значить, ага, ну значить там щось не так.
Тобто своя мотивація довести, скажімо так, військовослужбовця до частини?
Так, довести військовослужбовця до того пункту, з пункту А до пункту Я, який хотів.
Під час несення служби, чи помітна ця мотивація, коли людина прийшла через рекрутинг, а інша по мобілізації, за розподілом потрапила до частини?
За розподілом. Ну, так, звичайно, люди, я тут вже казав перед цим, що люди бояться невідомості.
Тобто ситуація наступна, що людина, яка вже попала в підрозділ от нашої бригади, звичайно, страх він і буде завжди, бо це невідомість. І так як і в мене це було, і я впевнений, що це було в усіх хлопців, які невідомість. Потім людина просто якось після злагодження, яке він довіряє вже своїм побратимам, з якими він безпосередньо вже не перший день. О, і вони вже якось більш вже довіряють. То як, як кажуть, що разом і батька легше бить. О, вони вже він не сам, він не, не одна наодинці, з ним хтось є. І оця довіра, вона підтримує. Перший раз, звичайно, там на бойовий вихід виходиш, так, звичайно, страшно. Воно завжди страшно. Але десь якимись моментами цей страх якось трішки переламлюється. Те, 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 так виходить, що ти вже так в тебе автоматично ти просто виконуєш свою роботу. Це те саме, як пішов там магазин охранять якийсь там, те така робота. То так, з ризиком для життя, так. Зараз війна, всі це розуміють. Зараз можна їхати на велосипеді і теж можна щось трапитись. Так, це, звичайно, ризик, так, це ти буває, рідко вдома буваєш. Так, ви, це все буває різне, і ризик, і все. Але ну, нам, нам діватися нікуди. Ми живемо в одній країні і нам повинно, ми повинні це робити.
Дякую вам, панове, за, за роз'яснення, за ці відповіді. Нашим слухачам нагадаю, що ми говорили про особливості рекрутингу на прикладі першої окремої танкової сіверської бригади. І у нас у студії був солдат цієї бригади Олексій Тищенко, а також начальник відділу рекрутингу цієї бригади Євгеній Лаврентьєв.